Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ярошовець. І у нас друзі в чаті. Ви знаєте, я сьогодні хочу просто приділити увагу своїм друзям в чаті. Друзі в чаті – це більше, ніж друзі. Друзі в чаті – це рідні люди, до яких я вже звик. Ви знаєте, за третій рік стріму, прямого стріму «Українські сокиряни» у мене було дуже багато друзів в чаті, і дуже багато їх зникло. Ви знаєте, є така річ, як життя. Є друг, немає друга, є приятель, немає приятеля. І це дуже важко. Ви знаєте, я дуже людина, яка звикає і вірить добрим людям. Я, незважаючи на своє дуже важке життя, яке я не порадив би пройти нікому, залишився доброю людиною всередині. Я вірю в добро, вірю в добрих людей. Дуже часто помиляюсь, тому що добро зараз річ дуже нечасте, але продовжую вірити. Тому я дуже люблю своїх рідних друзів в чаті. Я радий, що пан Романтик і рідна дорога пані Віра Заєць з нескореного українського Харкова підтримують мене сьогодні. Доброго вечора, пане Романтик, пані Віра. Дякую за підтримку. Ну і у нас сьогодні небагато людей в онлайні, начебто у нас сьогодні субота, потихеньку прибавляється. І традиційні прохання. Перше, підписуйтесь. Хто не підписаний, будь ласка, підписуйтесь на прямий стрім «Українські сокиряни», YouTube канал Егор Кравцов. Лайки, вподобайки, коментарі більше 6 слів і велике прохання. На цей телефон Nokia приходять ваші, що? Приходять ваші донати. Той, хто перешле донат під час етеру ефіру, почує сигнал про те, що донат прийшов, і що? І я йому персонально подякую. Я йому персонально подякую. Я йому персонально подякую за донат. 5168 74 51 97 22 28 93. Картка Приватбанку. І низький-низький уклін тим, хто допомагає. І правильне прохання для тих українців, хто в Європі чи розкидані по всьому світу.
Зайшли на прямий стрім українські сокиряни. Хто захоче допомогти, Ігор Швець, профіль Facebook, месенджер, там я ж широкоплечий, в шкірянці, ще посміхався. В месенджері спишемося, і я отримую ваш донат по Western Union, Rio чи по Монограм. Давненько не допомагав ніхто з Європи, скажімо так, чи з усього світу. Один пан Василь з Мадріда написав «Респект з Мадріда». Ну, пан Василь жив в Мадриді, да, Мадрид, звичайно, це ж не сокиряни. І він звідти з такими понтами написав «Респект з Мадрида». Міг би написати по-українськи, да, просто якісь добрі слова. Ні, по латині респект. Я розумію, пан Василь з Мадрида. Ну, але коли я попросив пана Василя допомоги, пан Василь обрубав кінці та ще й послав. Каже, а що ти допомоги в мене просиш? Я Василь у Мадриді, да? Коротше кажучи, така історія. Так я сказав. Я розумію, що в Європі, в світі в українців свої проблеми, і там їм не солодко, не важко, але просто привів пана Василя як приклад. Да, респект з Мадрида. Щось мені в'ївся цей пан Василь. Не знаю чому. Напевно, за слово респект. Да? Ну, по-українськи повага можна написати. Да? Що ж, зібралась у нас компанія невеличка. Давайте будемо працювати. Отже, рідні дорогі, що у нас? У нас Київ. Троє поліцейських убивають людину. Ви знаєте, я вирішив почати з подій, які хвилюють зараз українців. От українців тут всередині України, які хвилюють. Хвилює те, що поліція, наша українська поліція перетворюється в чорну смерть. Про це написав політв'язень український Паша Павлов. Паша Павлов, якому підкинули дві гранати на початку війни, затримали під Києвом на замовлення закарпатської мафії Медведчука. І Паша Павлов 4 роки сидить у в'язниці, але не ламається. Рух ДОСТА Паша Павлов. Він виклав відео, і багато хто виклав відео, воно стало вірусним в соцмережах, де троє поліцейських у місті Київ убивають людину. Просто вбивають людину, ламають колінами по ребрах, по шиї, по голові, кидають на сніг, скрутять його, ламають. Ну, ви знаєте, це просто людину ламають, це не професійне затримання. Три чоловіка можуть спокійно, професійно затримати, професійно покласти ласкаво на сніг і професійно одіти кайданки. Це не було професійне затримання. Це просто як м'ясники. Ламали, били, катували, трощили ребра.
Просто вбивали людину. В людини серце хворе, людина посиніла, людина померла. І це на очах його друзів, на очах його дружини. Ну це, я скажу, просто вбивство. Навіть не могли надати допомогу необхідну зразу, да? Навіть не могли зробити штучне дихання, не вміли, хоча ж кажуть, що поліцейські зараз цьому вчать. Скажу чесно, коли я робив в українській кримінальній міліції в 90-х, нас не вчили надавати домедичну допомогу. Але скажу ще чесніше. Ми, якщо затримували, такої, вибачте, хірні не робили. По-перше, я був фізично сильним тоді молодим чоловіком і міг провести затримання, проводив один на один. Я затримав один на один, я затримав один двох, один трьох, тому що був фізично сильний, не боязкий, тому що мене вчили, да, старі ще радянські міліціонери вчили, як це робити. І вчили, як оцінювати ситуацію, вчили, як себе поводити з людьми. Вдумайтесь, у Києві поліцаї вбили людину за те, що той лаявся в їхню адресу. Коли люди кричали, що ж ви робите, за що ви його ламаєте, вбиваєте, ті кажуть, він до нас нецензурно лаявся. Вибачте, мені аж страшно. До мене теж, коли я був в українській міліції, працював, теж нецензурно лаялись. І що? Ми всіх що, вбивали чи що? Знаєте, мені страшно від нинішніх поліцейських. Просто страшно. Реально страшно. За те, що хтось нецензурно полаявся на нього, взяти і вбити людину. Три чоловіка не можуть покласти грамотно, спокійно людину на сніг і одіти кайданки. Не можуть. Вони просто ламають, то не було затримання. Людину просто ламали, трощили ребра, ламали руки, ноги, і це за те тільки, що він матюкнувся в сторону поліцейських. Ви знаєте, дичина, дичина, просто реально дичина. Мені страшно. Я не хочу ганьбити всіх поліцейських, тому що навіть серед нинішньої поліції є порядні люди, є хлопці поліцейські, які воюють, але 90% української поліції – це чорна смерть. Чорна смерть для українців, яких вони повинні захищати, а на практиці робиться зовсім страшне. ТЦК в Одесі розбило голову пістолетом людині.
Вірусяться фото, де чоловік з перев'язкою на голові, бинт весь в крові і песик у крові. Чоловік ішов вигулювати свого маленького песика, ТЦКшники його взяли, з песиком завезли в ТЦК, примусили підписати документи. Чоловік виявився стійким, відмовився підписати, вони пістолетом розбили йому голову, вся голова в крові, і той песик, якого він тримав, бідний на руках, наляканий, теж в крові. Знаєте, мені страшно те, що зараз роблять з українцями. Їх убивають свої. Ви знаєте, я не думав, що доживу до такого часу, хоча я підсвідомо відчував, що колись будуть страшні часи, але такого, щоб свої убивали тут своїх, своїх катували, своїх, своїх бусярили, нищили, своїх, я, ну, знаєте, я не чекав такого. Я просто не чекав. Те, що робить зараз ТЦК, причому президент Зеленський сказав міністру Федорову розібратися з ТЦК, той пацанюра Федорів помахав головою, помовчав. Ну, Федорів, давай, розбирайся з ТЦК. Взяли з песиком людину в Одесу, проламали пістолетом голову. Да? Голова у крові, песик у крові. Питання за що? Не хотів підписати папери, які ліві папери, які ТЦКшники підсовують, швиденько підписують. Да? Знаєте, мені страшно просто, що робиться в Україні. В Україні зараз творяться жахливі речі, страшні речі. Люди звіріють, люди готові кинутися один на одного. І якщо буде далі так іти, рано чи пізно палка розпрямиться і може бути громадянська війна в Україні. Отоді буде страшне. На превеликий жаль, скільки я не звертаюсь до української влади, скільки я не кажу, люди, не виходьте на Майдани, терпіть, стримуйтесь. Українська влада не розуміє, що оце, що вони роблять з українським народом, ТЦКшники, поліцаї, да, приведе колись до страшного бунту, до третього Майдану. Низький уклін пану Блонському Андрію за донат, велике прохання, рідні, дорогі, хто зможе, допомагайте донатами. 51 68 74 51 97 22 28 93. Важко працювати без вашої допомоги. Прямий стрім «Українські сокиряни» стріми сьогодні вже третій раз. Працює як годинник тільки завдяки тому, що ви допомагаєте. Все. Ідемо далі. Ідемо до фронту.
Ви знаєте, може хто пам'ятає кадри, де показували наших хлопців на фронті з обмороженими ногами і руками. Пам'ятаєте, як в соцмережах, в Фейсбуці показували обморожені пальці, ніг, руки обморожені, просто вже неживі ноги, чорні ноги наших хлопців. І писали, дивіться, вам холодно там в квартирах, а подивіться, що з ними на передовій. І в мене тоді закралась думка. Я сам служив в радянській армії в важких кліматичних умовах, де можна було просто замерзнути. Замерзали. І як пам'ять у мене залишилися білі руки. Бачите? У мене руки білі. У мене руки були відморожені. Отак само, як хлопців на фронті, у мене в радянській армії були руки відморожені. Практично чорні. Я теж знаю, як це замерзати. Служив в кліматичних умовах, дуже-дуже, скажу так чесно, важкуватих. Да? Але мене дивує одне. Ну от я думав, ну не було ж нічого, що хлопців могло б зігріти. Скандал в Збройних силах України – спиртові грілки. Дуже багатьом хлопцям ампутували ноги і руки в Збройних силах України в оці люті холодні дні останньої фронтової зими. Сказав я і думаю, а може це дійсно буде остання зима фронтова. Але вернемося до скандалу в ЗСУ. Дуже багатьом хлопцям зараз на нулі ампутували руки і ноги, які були обморожені. Хоча цього не повинно бути, тому що виділили кошти на придбання 1,1 мільйона 100 тисяч спиртових грілок. Від обмороження рук і ніг на нулі на передовій мали врятувати наших воїнів ЗСУ спиртові грілки. Мали купити 1 100 000. Потім зійшлися на 620 тисяч спиртових грілок, а купили 24 тисячі грілок. З 1 100 000 спиртових грілок, які мали наші хлопці врятувати від обмороження рук і ніг, купили всього 24 тисячі грілок. Решта грошей що? Просто розікрали. Все. І як результат нашим хлопцям на нулі обмороженим ампутували руки-ноги. Тому що ті почорніли руки-ноги, да, нікуди не дінеш, їжу вже не розігрієш, вони вже мертві. Кажу це знанням справи, тому що можете подивитися, в мене білі руки, навіть звідси видно, що вони білі руки. Вони відморожені. В радянській армії теж служив в важких кліматичних умовах. Знаю, що це можна обморозитись і навіть тупо замерзнути. Все. Я це на собі знаю.
Тому новий скандал в ЗСУ. Продовжують красти. В Україні продовжують красти, в Збройних силах продовжують красти, чиновники, депутати, в Збройних силах України, комбати, в Міністерстві оборони не бояться ні Бога, нікого. Вони крадуть, як в останні часи. Все. Що скаже міністр Федоров? Хто буде відповідати за обморожених наших хлопців? Питання. Пишіть, коментуйте. Хто у нас? Пан Сергій Гончар приєднався, наш експерт, пан Андрій Блонський приєднався. Так. Хто у нас? Пан Вадим Ворона, пані Єлена і пан Ау, вітаю. Немає нашого ерудиту каналу, да, Віталія Ковальського з Білої Церкви немає, давненько немає Віталія Ковальського, я за нього турбуюсь. Живий він чи ні? Що ж, давайте переходимо до подальших подій. Мюнхенська конференція, Мюнхен, Мюнхен. Всі чекали, чого ви чекали від Мюнхенської конференції? Я особливо чекав миру. Я реаліст, я розумію, що в мирі в Україні зараз на даний момент ніхто не зацікавлений. Ніхто не зацікавлений в мирі в Україні. От я реаліст, я розумію, що дуже багатьом людям в Європі і в Україні потрібна війна. Просто потрібна війна. Потрібна війна, тому що війна приносить їм космічні гроші, які вони ніколи в житті би просто не бачили, навіть на очі. Тому, але ж знаєте, надія, вона вмирає останнє. Я думав, але ж може станеться чудо. Може там приїде Майкл Рубіо, може будуть перемовини з президентом Зеленським, може хтось заговорить про мир. Дарма. Дарма, скажу чесно, про мир говорили, але зовсім не в тому ракурсі, на який я особисто і, напевно, українці чекали. Мюнхенська конференція була конференцією війни. Так, низький уклін пану Володимиру за донат. Пан Володимир надіслав донат. Пане Володимиру, дякую, вклонився.
Насилайте, рідні дорогі донати. Щиро подякую пану Андрію, пану Володимиру за донати. 51 68 74 51 97 22 28 93. Карта Приватбанку. Ну і, рідні дорогі, починаємо. Я чекав від Мюнхенської конференції хоча б натяк на мир, але крім, вибачте, дежурних фраз, що ми готові до миру, але ж нам потрібні гарантії безпеки, а Росія не хоче миру, а Росія бла-бла-бла, я нічого не почув. Так, мені ясно і всім ясно, що Росія – це держава-агресор, що це вбивці, садисти, кати, гвалтівники українського народу. Але ж рано чи пізно потрібно сідати за стіл мирних перемовин, тому що в Україні страшні часи настають. Економіки немає, люди тікають з України, 2 мільйони українців в розшуку воювати не хочуть. В Україні робиться страшне. Інфляція, продукти подорожали, зарплати зменшуються. Ну, в Україні те, що зараз робиться, скажу так, одним словом, страшно. Скільки ми можемо воювати? Верховна Рада сказала, 1,5 року. 1,5 року ми можемо воювати. Нам дають 38 мільярдів доларів на війну. Європейські країни дають 38 мільярдів доларів на війну. І це кажуть дуже добре. Але сьогодні провладні блогери кажуть, а люди? Ну от вони взяли і сказали, а люди? Ну дійсно, Європа нам дає 38 мільярдів доларів, да, Євросоюз, да? Будемо купляти зброю, там, ППО, да, інше. А хто буде нею воювати? Хто? Хто? Прості українці, ну їх вже ловлять просто як собак на вулицях. Ловлять, да, як гецелі колись ловили арканами песиків і везли їх на живодерню. Так само зараз ловлять українців. Хто буде воювати? Правильно, сьогодні провладний блогер один каже, ну Європа нам повинна ж солдатів знаходити. Що Європа думала? Дасть гроші, а солдати де? І ледь не сказав, у нас же українці закінчуються, давайте нам солдатів, давайте нам найманців. Себто ви знаєте, скажу чесно і прямо, я людина пряма, не лукава, я розчарований Мюнхенською конференцією. Я людина, яка готова і помирала не раз за Україну. Я людина, яка розуміє, нам потрібно стояти, завжди закликаю стояти, тримайтеся, терпіти. Ми переможемо, але ж потрібно дивитися і бути реалістами.
Економіки в Україні немає, люди готові втекти з України. Українці воювати не хочуть, тому що зневірились, тому що вони бачать, що українці прості ледь животіють, ледь виживають, донатять, да, гинуть, гинуть, калічіють, пропадають безвісті, поліція ТЦК лупи б'є, катує, да, і їм вже по барабану. Дуже багато людей кажуть, нам вже байдуже, що буде. Потрібен мир, потрібно домовлятися. Про це говорять багато українців. Відверто вже прямо кажуть. На Мюнхенській конференції миру не було. І не буде. Про мир говорили просто так. Рютте сказав, потрібно воювати. Рютте зразу дав, генсек НАТО зразу дав тон розмови. Він сказав, медведя немає, це все байка, Путін іде як слимак на Донбасі, росіяни там на Донбасі засипають трупами, Росія не перемагає в війні, треба воювати і точка. Все, нам дали 38 мільярдів доларів для того, щоб ми воювали. 1,5-2 роки. Скільки ми покладемо українців в могили за 1,5-2 роки війни? Європейців не цікавить. Ну і виступи на Мюнхенській конференції. Виступи теж, скажімо так, далекі від миру. Майже всі європейці, лідери Європи, які виступали, вони виступали з точки зору войовничої стратегії. Мерц, Макрон, поляки і інші, вони виступали з точки зору, що потрібно тиснути на Росію, і їм дуже добре говорити це, коли Україна воює. Себто їхня позиція така. Ми даємо гроші, а Україна воює. Все. Про людей ніхто не говорив. Позиція Європи, позиція НАТО сьогодні така. Ми даємо гроші, а Україна воює. Скільки зможе? 1,5-2 роки буде воювати. Питання людей, питання ресурсів, скільки ми покладемо українців в сирі могили, нікого не цікавить. Я говорю правду. Ну і президент Зеленський. Він побажав Путіну смерті. Президент Зеленський сказав, що він молодий переживе Путіна, це під сміх залу. Президент Зеленський назвав Путіна рабом війни. Президент Зеленський сказав, що він взагалі не говорить з людьми, він ходить на якусь там конюшню і спілкується з духами Петра І, Катерини, Мединського, якого Путін знову посилає на перемовини з України, історика начебто російського, да, він називає, ну, коротше кажучи, називає його полудурком.
Якось так. І цьому вторить знову генсек НАТО Рютте, який теж проїхався по Путіну, по Мединському, теж їх почав обзивати. Скажу просто так. Я підтримую, що каже президент Зеленського про Путіна і про Росію. Він каже правильно, але ж ці слова, вони не допомагають встановити мир. Ясно, коли Зеленський називає Путіна рабом війни, коли Зеленський бажає йому смерті, коли Зеленський сміється з нього відкрито, миру не буде. Путін людина злопам'ятна, Путін лютий пам'ятає образи. Він, коли зараз це почув з уст Зеленського, миру нам не бачити, буде люта бійня. Чи потрібно було це говорити? Я не знаю. Ви пишіть, коментуйте. Пишіть, коментуйте. Після слів Зеленського, це кажуть усі, миру не буде. Буде продовжуватись війна. Путін не простить, коли йому побажали смерті, Путін не простить, коли його обзивали там останніми словами, да, і т.д. т.п. Про які мирні перемовини може бути йти після цього? Все. І слова Трампа, що Зеленський комусь винен, Зеленський сказав, я нікому нічого не винен, хай Путін спасибі каже, що він не на лавці підсудних, не на скам'є подсудимих. Майкл Рубіо зустрічався з Зеленським, да, так як я прогнозував сьогодні, але перемовини ні до чого доброго не привели. Себто, підсумовуючи все те, що я сказав, Мюнхенська конференція не стала конференцією миру, а конференцією війни. Це при тому, що я не розводю паніку, я за перемогу України, я за те, щоб український прапор майорів над Кремлем, я б за те, що Володимира Путіна і його всю банду, яка почала цю страшну війну, потрібно посадити на довічне по Гаазькому трибуналу, так, на довічне ув'язнення. Я за те, я за нашу перемогу. Просто для того, щоб перемогти Росію, потрібно реально оцінити сили. Реально оцінити сили. Щоб перемогти Росію, потрібно передумати. Росію ніхто в історії не перестріляв, їх дуже багато. 140-160 мільйонів росіян не перестріляє. Та й нам, українцям, нас дуже мало лишилось. Потрібно їх передумати. Передумати ніхто не хоче.
Добре, будемо воювати далі. Питань немає. Питання, скільки ми зможемо воювати і де взяти людей. Навіть сьогодні провладні блогери, да, які казали бла-бла-бла, бла-бла-бла, Мюнхен, ура, ура, воюємо до побєди, ледь не пробалакались. Європа, дайте нам людей. В Україні немає простих вже українців. Немає. Бусярять у всіх. На вулиці бусярять всіх підряд. Чиновники, депутати, їхні приближені, куми, свати, а це десь під 1 200 000, 1 300 000 чоловік, да, воювати не хочуть, здорових годовних. Прості українці закінчуються. Що далі? Пишіть, коментуйте. Пишіть, коментуйте. От я дуже прошу, пишіть, коментуйте, що далі, які ваші думки. Я відверто щиро все сказав, не приховував і не лукавив. Хто приєднався у нас? Пан Олексій Лавникович, рідний дорогий, я про нього думав, він з'явився. Ну і все, в принципі, рідна дорога пані Катерина зі Львова, пан Андрій, добрий вечір. Так, все, рідні друзі. Дякую друзям в чаті, обнімаю всіх. Стомився сьогодні суботній вечір, буду я трошки відпочивати. Старість, скажу чесно, не радість. Все. Підписуйтесь, рідні, на канал, хто зможе, хто буде дивитися в запису, допомагайте донатами. 51 68 74 51 97 22 28 93. Карта Приватбанку. І низький уклін тим, хто допоможе. На відміну від наших блогерів, які хочуть провести на шарка і роблять стріми 8, 9, 10, 13, 15 хвилин. Я сьогодні пропрацював 28 хвилин. Повірте, півгодини говорити підряд, та ще й в моєму віці, не так-то просто. Слава Україні, смерть ворогам. Доброї, спокійної ночі всім.